Вони великі і малі,
Помаранчеві, жовті та навіть рябі.
і зелені, також котяться з полів, городів, навіть супермаркетів.
Американці не уявляють без них Дня подяки, а ірландці – Хеллоуін.
А українці – сватання.
Так, цього тижня говоримо про гарбузи. Чому гарбуз – це ягода і скільки в ньому вітамінів?
Бракує осінньої атмосфери у вашій квартирі, можна створити декор з гарбуза.
Цю страву може приготувати практично кожен. Найпростіше, як підкорити серце гурмана. Готуємо страви високої кухні.
І наостанок розкажемо усе про смачні десерти з гарбуза. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Даринко, досить співати, в нас зйомка. Ти краще скажи, коли дивитись програму.
У суботу о дванадцятій двадцять.
На каналі «Правда тут Львів».